Станом на сьогодні відомо про приблизно шість тисяч сімсот вісімдесят різновидів крабів. Зовні вони можуть бути абсолютно різними, але у всіх видів крабів по чотири пари ніг і по дві клешні. Чи знаєте ви, що при втраті якоїсь кінцівки на її місці у краба виростає нова? Таку ж особливість мають і морські зірки. Маса японського глибоководного краба може досягати дев'ятнадцяти кілограмів, при розмаху ніг до чотирьох метрів. Важать такі краби до двадцяти кілограмів і живуть сорок років. У м'ясі крабів міститься велика кількість протеїну та вітаміну бе дванадцять. Крім цього, м'ясо має протизапальну дію. Коли самець хоче привернути увагу самки, він починає танцювати, постукує клешнями і гримить панциром. Крабове м'ясо є добрим продуктом для профілактики серцевих захворювань. До того ж воно допомагає знизити артеріальний тиск. Цікавим є факт, що зуби краба розташовуються всередині його шлунка. Гороховий краб вважається найменшим видом цих членистоногих, досягаючи завдовжки всього кількох міліметрів. Краби складають п'яту частину морських ракоподібних, що виловлюються і продаються в усьому світі. Тіло більшості крабів плоске, що дозволяє їм забиратися навіть в самі вузькі щілини. сорок відсотків маси краба припадає на м'ясо. Люди почали їсти крабів ще в доісторичні часи. Щорічно у всьому світі в їжу вживається до півтора мільйона тонн крабів. Відстань між клешнями рекордно великого краба, з усіх відомих людині, перевищує зріст найвищої людини на землі. Панцир краба є його зовнішнім скелетом. Оскільки панцир не росте разом із тілом, дорослий краб скидає його кожні шість-дванадцять місяців. Краби, як і риби, отримують кисень з води, але можуть досить довго перебувати на суші. Головне, щоб їхні зябра не встигали пересихати. Крабам вдається виживати у найсуворіших умовах. Вони мешкають в акваторії Антарктиди, поруч із киплячими гейзерами і навіть у дуплах дерев. Підписуйтесь на канал, щоб дізнатися ще більше цікавих фактів. Кури були одомашнені у південному Китаї близько восьми тисяч років тому. Спочатку їх одомашнили для використання у пташиних боях. Курей на землі більше, ніж людей. двадцять п'ять мільярдів. Їх більше, ніж будь-яких інших видів птахів. Кури можуть запам'ятати більше ста різних осіб. Також вони відчувають солоний смак, а солодкий не розрізняють. Курка повинна з'їсти близько півтора кілограма корму, щоб знести дюжину яєць. Є рідкісна порода курей з Індонезії, яка повністю чорна, включаючи пір'я та внутрішні органи. Це через гіперпігментацію. Така курка коштує дві тисячі доларів.
Є лісовий гриб, який за смаком майже такий самий, як курка. Його іноді називають смаженим курячим грибом. Кури не літають, але найдовший зареєстрований політ курки тривав тринадцять секунд. Вона пролетіла майже сто метрів. Також відомо, що кури можуть бігати зі швидкістю до чотирнадцяти кілометрів на годину. Кури мають доісторичне коріння і є найближчими родичами тиранозавра рексу. Кури можуть бачити кольорові сни. А коли відчувають стрес, у них починає випадати пір'я. Саму довгоживучу курку звали Матильда, вона дожила до шістнадцяти років, що більш ніж удвічі перевищує середню тривалість життя курки. Кури мають свою унікальну мову, в якій для спілкування використовується понад тридцять різних звуків. Кури їдять все і будуть їсти навіть власні сирі яйця, якщо більше нема чого їсти. Щоб очиститися, кури приймають пилові ванни. Вони викопують невелику ямку в землі і використовують землю, щоб позбутися жиру у своєму пір'ї. Серце курки б'ється від двохсот двадцяти до трьохсот шістдесяти разів на хвилину. Курка перевертає яйця близько п'ятдесят разів на день і може відкласти понад триста яєць на рік. Більшість яєць зазвичай відкладаються вранці. Рекордна кількість яєць, знесених куркою за день – сім. Рекордна кількість яєць, знесених куркою за рік – триста сімдесят один. Рекорд за кількістю жовтків в одному яйці – дев'ять штук. Якщо білок яйця каламутний, це означає, що яйце свіже. Найбільше куряче яйце, коли-небудь зареєстроване, важило більше трьохсот грамів і містило два жовтки. Колір яйця залежить від мочок вух курки. Кури з червоними вухами несуть коричневі яйця, а кури з білими вухами несуть білі яйця. Харчова цінність курячого яйця однакова, незалежно від його кольору. У міру зростання кури відкладають яйця все більшого розміру, але в меншій кількості. Якщо при штучному освітленні обдурити курку, вона відкладе більше яєць. Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео.
ЦікавіФакти про медуз. Медузи на дев'яносто вісім відсотків складаються із води. Японці люблять заводити у своїх акваріумах саме медуз. Вони вважають, що спостерігаючи за їх плаванням можна досягти повного умиротворення. Певні види медуз розмножуються у вигляді ділення. Цікавий факт, що будова та склад тіла дозволяють медузам мешкати на глибині десять кілометрів.
Цікаво, що кубомедуза, вона же морська оса, може пересуватися під водою зі швидкістю два метри у секунду. Більше того, отрута цієї медузи здатна вбити близько сорока людей всього за пару хвилин. Для цього досить просто торкнутися її тіла. Арктична гігантська медуза є найбільшою медузою планети. Діаметр її купола перевищує два метри, а довжина щупалець може досягати сорока метрів. Це просто справжній монстр із фільмів жахів. Чи знаєте ви, що в багатьох країнах Азії певні види медуз є вишуканою стравою? На сьогодні відомо про приблизно три тисячі різновидів медуз. Але з кожним днем відкриваються нові і нові види. Медуз можна зустріти у всіх чотирьох океанах. Цікавим є факт, що, на думку вчених, медузи з'явилися раніше динозаврів. Ці створіння не мають легень, через що вони дихають всією поверхнею тіла. Мало кому відомий той факт, що у медуз двадцять чотири ока. Незважаючи на те, що медузи не мають мозку, вони мають дві нервові системи. Найчастіше медузи дрейфують за течією, але за бажання можуть пересуватися і самостійно. Для цього вони всмоктують воду, після чого викидають її назад. Деякі різновиди медуз можуть народити близько сорока тисяч личинок всього за одну добу. Цікавим є факт, що щупальця отруйних медуз залишаються небезпечними навіть після смерті. Протягом останніх кількох століть медузи активно використовуються у медицині. Медузи є їжею дорослих пелагічних риб. Став лайк, якщо сподобалось відео, та підписуйся на канал, щоб подивитись ще більше цікавих відео.
Розмах крил найменших метеликів становить всього два міліметри, тоді як у найбільших він досягає двадцять вісім міліметрів. Метеликів можна побачити на всіх континентах, за винятком Антарктиди. Метелики харчуються за допомогою хобота. Станом на сьогодні відомо про приблизно сто шістдесят тисяч видів метеликів. Чи знаєте ви, що більшість метеликів воліє вести нічний спосіб життя? Око метеликів складається з більш ніж тисячі фасеткових елементів. Смакові рецептори у метеликів розташовуються на їхніх лапах. Цікавим є факт, що деякі різновиди комах можуть розвивати швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Можливо, ви не знали, але метелики не мають серця. У деяких азіатських та американських країнах метеликів вживають у їжу. Вчені стверджують, що існує ще близько ста тисяч видів метеликів, які все ще невідомі науці. Деякі різновиди метеликів за своє недовге життя відкладають тисячі яєць. Переважна частина метеликів, як і багато інших комах, боїться води. Однак бузкова п'ядениця при падінні у воду може спокійно виринути з неї і продовжити свій шлях. Метелик здатний розрізняти лише три кольори – жовтий, зелений та червоний. Цікаво, що метелик капустянка має фантастичну плідність. Якби всі нащадки одного такого метелика виживали, за рік на світ народилося б стільки його нащадків, що їхня маса виявилася б у три рази більшою, ніж вага всього населення на планеті. Забарвлення багатьох метеликів дозволяє їм маскуватися під довкілля, що допомагає їм ховатися від хижаків. У Китаї ці створіння є символом любові та безсмертя. Власником найбільшої колекції метеликів у світі є банкір Волтер Ротшильд. За роки свого життя йому вдалося зібрати більше двох мільйонів екземплярів метеликів. Став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих відео.
У багатьох людей мурахи асоціюються з працьовитістю та силою. Ці унікальні створіння мають свою ієрархію і закони, які допомагають їм виживати майже в будь-яких умовах. Мурашині колонії можуть бути дуже великими. Їхня кількість варіюється від десяти до декількох мільйонів осіб. На планеті існує близько дванадцяти тисяч видів мурах. Чи знаєте ви, що довжина найменших мурах становить менше одного міліметра, тоді як найбільших – майже шістдесят міліметрів?
Те, що терміти є родичами мурах, це міф. Крихітні мурахи становлять до двадцяти відсотків загальної біомаси тваринного світу, перевищуючи масу хребетних створінь. Цікавий факт, що мурашина королева в середньому живе близько тридцяти років, а ось прості мурахи – у десять разів менше. Укус мурахи виду парапонера клавата неймовірно болючий, внаслідок чого людина може відчувати біль протягом доби. Цей вид навіть називають мураха куля, оскільки наслідки можна порівняти з пострілами куль. Цікаво, що на кожного жителя Землі припадає приблизно один мільйон мурах. Дивно, де вони тільки розміщаються. Станом на сьогоднішній день найбільша колонія мурах налічує один мільярд осіб. Вона мешкає на території шести тисяч кілометрів. Вчені стверджують, що комахи можуть піднімати вантаж у п'ять тисяч разів більше, ніж вони самі. Цікавий факт, що у мурах практикується взяття в полон своїх родичів. Бранців змушують працювати на благо всієї колонії. Мурахи можуть розвивати швидкість до сімдесяти шести сантиметрів у секунду. Для борсука мурахи є реальними ласощами. Для цього він просто засовує свій язик в мурашник і чекає, поки його обліплять мурахи. Після цього борсуку залишається лише проковтнути їх. Цікаво, що мурахи вловлюють звуки за допомогою своїх стоп та колін. Вони відчувають їх завдяки коливанням землі. Мураха можна зі сміливістю назвати найінтелектуальнішими комахами на планеті. Враховуючи їх мініатюрні розміри, у мурашиному мозку міститься близько двохсот шістдесяти тисяч клітин. Чи знаєте ви, що кожній колонії властивий свій унікальний аромат? Виявляється, є й такі види мурах, які ведуть кочовий спосіб життя. У разі переїзду на нове місце вони збирають свої личинки, готують запаси їжі і, взяв королеву, вирушають у дорогу. Роль мурашиної королеви полягає лише у відкладанні яєць, тоді як турбота про потомство лягає повністю на плечі робочих мурах. Після укусу мурашки бульдога людина може загинути. На щастя, сьогодні від цієї отрути вже існує протиотрута. Цікавий факт, що у разі потреби мурахи здатні отримувати знання, ґрунтуючись на чужому досвіді. Ніхто з комах більше не здатний до такого. У мексиканській кухні є страва ескамолес, що складається з різних мурашиних личинок. Дивно, але деякі види мурах можуть орієнтуватися магнітним полем нашої планети. Коли мурахам потрібно перебратися через якийсь маленький струмок, вони можуть створювати з власних тіл живі мости. Став лайк, якщо сподобалося відео, та підписуйся на канал, щоб подивитися ще більше цікавих відео.
Восьминоги зустрічаються у всіх тропічних і субтропічних морях та океанах. Як правило, вони вважають за краще вести придонний спосіб життя, перебуваючи серед каміння або водоростей. Наука, що вивчає восьминогів та інших головоногих молюсків, називається теутологія. Чи знаєте ви, що у восьминогів не одне, а три серця? У тілі восьминога тече не червона, а блакитна кров. Від голови восьминога відходить вісім довгих щупалець, на яких розташовується від одного до трьох рядів присосок. На кожному щупальці дорослої особи налічується до двох тисяч присосок, кожна з яких здатна утримувати близько ста грамів ваги. Восьминоги мають високий інтелект. Вони піддаються дресируванню, а також можуть розрізняти людей та геометричні фігури. Цікавий факт, що зіниці восьминогів мають прямокутну форму. Деякі різновиди восьминогів здатні пересуватися суходолом, проте дуже на скромній відстані. Синьокільчастий восьминіг належить до найбільш отруйних істот у світі. При нападі восьминіг випускає у свого супротивника хмару чорнила, після чого рятується втечею. У горлянці восьминога знаходиться тертка, що перетирає їжу. Всі восьминоги, подібно до хамелеонів, мають мімікрію, це здатність видозмінювати забарвлення тіла з метою маскування. Мозок восьминога за розмірами приблизно дорівнює його тілу. Восьминоги відчувають смак за допомогою своїх щупальців, у яких розташовуються смакові рецептори. Коли восьминога перелякати, він починає біліти, а коли роздратувати – червоніти. Маса найбільшого виловленого восьминога досягала ста вісімдесяти кілограмів, при довжині тіла понад вісім метрів. Восьминогів вживають у їжу у багатьох країнах. Наприклад, у Японії з молюсків готують суші та такоакі. Крім цього, їх їдять і в живому вигляді, поки м'язи щупалець рефлекторно продовжують рухатися. Став лайк, якщо сподобалося відео, та підписуйся на канал, щоб подивитися ще більше цікавих відео.
В світі існує більше ста десяти видів качок. Три чверті всіх домашніх качок, а це близько двох мільйонів, щорічно вирощуються в Китаї. Всупереч поширеному міфу, при певних умовах качине крякання все-таки має відлуння. Але в більшості випадків луни дійсно немає, і це факт. Селезні не вміють крякати зовсім, цей звук здатні відтворювати тільки самки цих птахів. В шиї качки більше хребців, ніж в шиї жирафа. У качок цілих три повіка. Одне для моргання, одне для захисту очей і ще одне для сну. У качок вісімдесят хромосом. За рік доросла качка здатна знести до двохсот шістдесяти яєць. Качине пір'я неможливо промочити, тому що вони покриті особливим жировим шаром.
Він виробляється залозами біля основи пір'я хвоста, і качки дзьобом наносять його на все тіло. Лапки цих птахів не здатні відчувати холод, так як у них немає кровоносних судин і нервових закінчень. Під час щорічної линьки качки втрачають здатність до польоту, так як втрачають безліч пір'я. Під час линьки ці птахи припиняють відкладати яйця. Пересуваючись по суші, ці птахи незграбно перевалюються з боку в бік із-за своїх коротких і притому широко розставлених лап. Всі знають, що качки в пошуках їжі іноді пірнають під воду, але мало хто знає, що глибина їх занурення може становити шість метрів. Наївшись, вони ковтають камені і глину. Це допомагає їм більш ефективно перетравлювати їжу. Маленькі каченята дійсно вважають матір'ю першу істоту, яку побачать, вибравшись з яйця. Причому цією істотою може виявитися, наприклад, людина або домашня кішка, каченятам все одно. Качине м'ясо користується популярністю у кулінарів майже по всьому світу. Єдиний регіон, де домашніх качок майже не розводять, це країни Південної та Центральної Америки. Під час міграції качки іноді за день пролітають по чотириста кілометрів. Зазвичай качки літають із середньою швидкістю, але одного разу дослідники зафіксували дику качку, що летить зі швидкістю сто сімдесят кілометрів на годину. Судячи з виявлених археологічних знахідок, близько п'ять тисяч років тому в
Бджоли користуються славою невтомних працівників поряд з мурахами. І дійсно, цих комах багато об'єднує, незважаючи на те, що спільного з біологічної точки зору між ними нічого немає. Але і ті, і ті створили власну цивілізацію, і відрізняються вони воістину невтомною працьовитістю і спільною роботою. Крім того, якби не бджоли, ми би не знали про такі корисні й смачні ласощі, як мед. У світі існує близько двадцяти одної тисячі видів бджіл. Бджоли одного вулика за рік заготовляють близько ста сорока кілограмів меду. Робоча особина медоносної бджоли важить сто міліграмів, а середньостатистичний бджолиний рій шість-вісім кілограмів. Протягом усього життя одна бджола виробляє близько однієї дванадцятої чайної ложки меду. Бджоли поширені на всіх материках, крім Антарктиди. Щодня бджоли усього світу запилюють більше трильйона квіток. Для того, щоб виготовити один кілограм меду, бджолам необхідно відвідати близько восьми мільйонів квіток. Бджоли з легкістю знаходять дорогу додому, навіть якщо в пошуках пилку і нектару залітають дуже далеко від рідного вулика. В одній бджолиній соті знаходиться в середньому близько ста тисяч частинок пилку.
За зиму бджолина сім'я поїдає в середньому близько тридцяти-тридцяти п'яти кілограмів меду. Бджола здатна розпізнати запах квітки з нектаром на відстані більше кілометра. Бджола може підняти вагу, що перевищує її власну в тридцять-сорок разів, приблизно як мураха. За день бджола може відвідати п'ять-сім тисяч квіток. Бджоли спілкуються між собою за допомогою рухів тіла і певних феромонів. Як показали знахідки археологів, стародавнім єгиптянам бджільництво було відомо ще близько семи тисяч років тому. На Шрі-Ланці у склад деяких страв входять бджоли. Натуральний бджолиний мед входить в раціон космонавтів. Набивши черевце нектаром, бджола втрачає здатність жалити. Бджоли з одного вулика не можуть залетіти в інший, інакше вони негайно будуть атаковані його захисниками, іншими бджолами. У бджіл по п'ять очей. На зиму бджоли впадають в сплячку. Бджоли більшості видів, на відміну від ос, вмирають відразу після того, як випустять жало. Бджолина матка при сприятливих умовах може відкладати до однієї тисячі яєць щодня. Бджоли використовуються при пошуку вибухових речовин, причому комахи показують навіть кращі результати, ніж спеціально навчені собаки. Став вподобайку та підписуйся на канал.